Друзі, сьогодні цікаву новину оголосили на Всесвітньому економічному форумі Давоському. До речі, можливо, хто не знає, то раннім фундатором Давоського економічного форуму є українець Богдан Дмитрович Гаврилишин, мій вельмишановний вчитель і почесний член Римського клубу, і співзасновник разом з Віктором Івановичем Вовком, іншими колегами Української асоціації Римського клубу. Так от, Всесвітній економічний форум, Міністерство цифрової трансформації України та Фонд Східна Європа створять глобальний центр технологій врядування в Києві Global Government Technology Center Kyiv. Київський центр стане частиною мережі центрів четвертої промислової революції Всесвітнього економічного форуму. Це буде лише другий в світі центр, що спеціалізуватиметься на GovTech. В січні 2024 року такий центр був створений в Берліні, і разом з Берлінським центром Київський центр об'єднає національні екосистеми GovTech з глобальною мережею експертів для сприяння підвищення ефективності, результативності та доступності державних послуг. Мірек Душик, виконавчий директор Всесвітнього економічного форуму, заявив, що центр в Україні сприятиме нашим глобальним зусиллям, спрямованим на розкриття значного потенціалу цифрових технологій для покращення державних послуг та створення додаткової цінності. Центр виступатиме каталізатором співпраці між державним і приватним секторами, сприяючи розвитку цифрових технологій та інновацій в такий критичний для України та Європи час. В умовах суперстрімких технологічних змін в світі не використовувати інновації для країни просто стає самогубством. І за останні роки Україна стала світовим лідером в сфері GovTech. Її досвід може стати в нагоді іншим країнам в впровадженні цифрової трансформації в державному секторі. Український додаток «Дія» з понад 20 мільйонами користувачів та платформа «Дія» інтегрують понад 100 державних послуг і десятки цифрових документів від ID-карток і водійських прав до реєстрації бізнесу, соціальних виплат, що є прикладом того, що цифрові інструменти можуть спростити громадянам життя і покращити їх взаємодію з державою. Михайло Федорів, віце-прем'єр з питань інновацій, розвитку освіти, науки, технологій, міністр цифрової трансформації, підкреслив, що в 2019 році ми почали будувати цифрову державу буквально з нуля. Сьогодні Україна стає другою країною в світі, де відкривається такий центр технологій глобального врядування. І це не випадковість, каже Федорів. Ми створили одне з кращих технологічних рішень для урядів «Дія». І чудово, що міжнародні партнери хочуть використовувати це як кейс і поширювати такий досвід України яка може стати прикладом для інших країн. От це офіційне підписання створення Київського центру відбулося в кулуарах саміту «Дія» в Цюріху, і третім партнером тут є фонд «Східна Європа», його президент Віктор Лях підкреслив важливість такої співпраці. Він сказав, що центр слугуватиме платформою для інтеграції кращих світових практик в місцеві ініціативи, стимулювання інновацій, сприяння розвитку потужної технологічної екосистеми в Україні. Тобто це буде співпраця між партнерами з різних країн, це буде залучення широкої мережі експертів, це будуть можливості для експорту тих напрацювань, які має Україна. І це дуже важливо, тому що насправді в широкому сенсі IT, продуктове IT і, зокрема, GovTech, як один з напрямів дуже важливих і перспективних для світу, може стати, ну, скажімо, однією з спеціалізацій України, тому що ті, хто стикались в різних країнах Європи з тим, як працює там бюрократія, з тим, наскільки вона паперова і незручна буває часто, то згадуємо свою дію і кажемо: Боже, якщо б це було от настільки просто. Та? Тому я думаю, що дуже важливо для країни мати якомога більше високотехнологічних спеціалізацій, таких видів доходів, які ти можеш заробляти на роялті, на технологіях, на міжнародній співпраці, ані на експорті сировини, ні на експорті зерна, руди і золи. І знов-таки, як я підкреслив, цей київський центр GovTech, він є, по суті, складовою великої ініціативи центрів четвертої промислової революції Давоського економічного форуму. І ця платформа є основою для багатосторонньої співпраці, яка об'єднує державний і приватний сектори для максимізації технологічних переваг і мінімізації ризиків. Всесвітній економічний форум відкрив перший центр четвертої промислової революції в Сан-Франциско в 2017 році. Невдовзі за ним створили центри в Японії та Індії. Зараз мережа включає також центри в Остіні, в Детройті, в Німеччині ми з вами говорили, глобальний центр урядових технологій, також центри в Ізраїлі, Казахстані, Малайзії, Катарі, Саудівській Аравії, Індії і ще кількох країнах. Тобто Україна навіть під час війни показує, що вона може бути на вістрії технологічного розвитку, що вона може бути корисна своїм досвідом іншим країнам. І як казав Богдан Дмитрович Гаврилишин, я дуже добре пам'ятаю ці його слова, що Україна має те, чим вона може бути дуже корисним світу. І не тільки просити у світу допомоги, ну, безумовно, про це ми з ним говорили більш ніж 10 років тому, але і давати світу цінність. І чим більше ми зможемо давати такої цінності, чим більше нас будуть знати не тільки по війні, не тільки по боксу, не тільки по експорту сировинних товарів, там зерна, руди чи чогось іншого, а по високих технологіях, коли Made in Ukraine стане глобальним брендом і в промисловості, і в фізичному виробництві, і в нематеріальних активах, це буде абсолютно інша реальність. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте дзвіночок, лайк і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.